Починаємо урок читання. Прочитай тему уроку на екрані. Проведення уроку. Чи готові ваші оченята до уроку? Покліпайте ними. Ось так. Чи готові ваші вушка слухати? Потріть їх, щоб краще чули. Ось так. Чи готові ваші ротики вправно вимовляти звуки? Язичком оближіть ротика. Ось так. Тож ви на урок налаштовані. Мовленева розминка. Прочитайте скоромовку спочатку повільно пошепки, потім швидше упівголоса, потім потренуйтесь швидко і дуже швидко. Відео зупиніть. Давай прочитаємо скоромовочку разом. Встигай за мною. Каже мама, а чи тато? Знов гуляти, а читати? Беру книжку, а чи та ти, щоб тебе хотів читати? Вийшло? Молодець, йдемо далі. Значну частину свого життя ми проводимо у школі. Тут ви навчаєтесь, знаходите друзів, граєтесь і спілкуєтесь. А чи знаєте ви, як проходить час у школі для вчителів? Пропоную ознайомитися з цим. Тож сьогодні ми прочитаємо першу частинку оповідання Зоряни Живки «Один день із життя вчительки». Збагачуємо словниковий запас. Попрацюємо з прислів'ями. Прочитай та поясни, як ти їх розумієш. З'єднай початок прислів'я із його кінцем. Перевіряємо. Наука в ліс не веде, а з лісу виводить. Так, розумну людина, розумна людина завжди знайде вихід із складної ситуації. І з лісу вийде, уміючи орієнтуватися на місцевості. Друге прислів'я. Добре того навчати, хто хоче все знати. Хто хоче вчитися, діти, той знайде час і можливість навчатися і саморозвиватися. А ледарю завжди ніколи. Третє прислів'я. Так, здобудеш освіту, побачиш більше світу. І дійсно, знаючи багато іноземних мов, легко спілкуватися з людьми за кордоном. У освіченої людини, звісно ж, більше перспектив здобути престижнішу професію. Останнє прислів'я. Так, правильно, потрібно вчитися, завжди пригодиться. А ось це прислів'я спробуйте пояснити самостійно.
Переходимо безпосередньо до нашого оповідання. Зараз ми опрацюємо першу частину цього оповідання, яка називається «Урок малювання». Послухайте його уважно. Оксано Петрівно, а мене Іванченко за косу смикає. Оксано Петрівно, а Сашко мене пензлик забрав. А чого вона дражниться? Діти, заспокойтеся. Ой, яка це нелегка справа бути вчителькою. Оксана Петрівна на хвилинку задумалась. Що робити з цими бешкетниками? Хочете, я розповім вам історію, яку дуже любив мій дідусь? Так, гуртом відповів третій В. Отож, один мудрець запитав своїх учнів. Коли ви дізнаєтеся, що вже зійшло сонце і настав ранок? Як дивлюсь на дерево і можу впізнати, де дуб, де горіх, де клен, відповів один. Як бачу стару сосну на вершині гори за селом, промовив другий. Як бачу, якого кольору квіти ростуть у траві, завершив третій. Ні, любі мої, відказував мудрець, сонце сходить і настає ранок, коли, дивлячись на людину, ви бачите в ній брата чи сестру. Інакше, яка б пора дня не була на дворі, в душі вашій темно і панує ніч. Усі зрозуміли, про що ця оповідка? Поцікавилася Оксана Петрівна. Олесю, ось твоя ручка. Вибач, я не буду більше дражнитися. Молоденька вродлива вчителька дивилася на свій третій В і подумки молилася за кожного. Тож, як звали вчительку? Оксана Петрівна. Який клас вона навчала? Третій В. Що розповіла учням вчителька? Історію, яку любив її дідусь. Про кого була ця історія? Про одного мудреця. Молодці! А тепер давайте підготуємось до самостійного читання. Зараз на екрані з'являтимуться слова. Спробуйте голосно прочитати їх швидко і правильно. Готові? Починаємо. Нелегка, дражниця, мудрець, заспокойтесь, Дізнаєтеся. І ще раз. Дізнаєтеся. Відказав. Завершив. Бешкетники. Молоденька. Впевнена, ви всі слова встигли прочитати, ще й правильно. Зараз прочитайте першу частинку урок малювання самостійно. Відео зупиніть. Перевіряємо. У якому класі навчалися учні? Як вони поводилися на уроці? Чим учителька зацікавила бешкетників? До речі, бешкетники – це діти, які дуже люблять галасувати, бігати і кричати. Чи змінилася поведінка учнів після слухання оповідки? Пробуємо читати вибірково. Назвіть дійових осіб розповіді. Так, це вчителька Оксана Петрівна і діти з третього В класу. Знайдіть і прочитайте історію, яку розповіла вчителька. Ось вона. Прочитайте, відео зупиніть. Які дійові особи саме в цій історії? Правильно, мудрець і діти, яких він навчав. Як ви, з якою інтонацією прочитаєте слова мудреця? Так, його слова треба читати спокійно, доносячи кожне слово, не поспішаючи. Поставте відео на паузу і потренуйтеся читати останній абзац цієї оповідки. Відео зупиніть. Йдемо далі. А тепер перевіряємо. Уявіть себе на місці вчительки. Як би ви вирішили непорозуміння між учнями в класі? Розкажіть. Подумайте, чому перший розділ має саме таку назву «Урок малювання»? Давайте допоможу. Напевно, тому що діти словесно змальовували те, що б вони побачили, коли б зійшло сонце і настав ранок. Але насправді мудрець хотів показати дітям, що бачити треба не тільки природу, це чудово, коли діти бачать природу, а ще й вчитися бачити хороші сторони у кожної людини, бо вони дійсно є, і вміти слухати співрозмовника і знаходити з ним спільну мову.
Домашнім завданням буде вам навчитися виразно читати другу частину, яка називається «Перерва». Вміщена вона на сторінці шість. Навчіться її виразно читати і дайте відповіді на запитання. А зараз перед вами сходинки. Оберіть ту сходинку, на якій би ви опинилися в кінці уроку. Зелена – мені все вдалося. Жовта – я задоволений, я задоволена. Блакитна – на жаль, мені не все вдалося. Оранжева – мені потрібна була допомога. Синя – деякі завдання давалися важко. І червона – мені важко було виконувати всі завдання. Ну, думаю, на червоній сходинці у нас ніхто не залишиться. Тож наш урок добігає кінця. Відпочивайте!